Казав, казав мені дід.
Ай,
Дивись, Хомонько. В неї така фамілія лиха, Костогризиха. Весь вік гризти буде.
ой, лихо.
А я дивився на щось інше.
На що ж ти дивився? На що ти дивився?
Не на те, що треба.
А на що?
На те, що в пазусі.
Ой, бо таке ж правда, є на що подивитися.
От тепер і маю гадюку в жіночій подолі.
А щоб тобі ті баньки, а щоб тобі ті баньки та на потилицю повискакували. Чого ж ти в нашій задиринці та й базарувати прийшов, га?
Та то ж би й сказано, задиринці. Яке село, які люди. Всі злі такі, зубами скрегочуть, начебто на вас глисти понападали. А ти, А ти, а ти сама заклята костогризиха.
Що? Ой,
А ми, яблуніці, всі люди добрі та й веселі.
ой, та такі вже добрі, та такі вже веселі, що вас хоч до рани приклади, що вас візьми на стіну хоч повішай, та й Богу до вас молися.
Добрі. Ой, веселі.
Ой, куди ж мої очі дивилися, як я ото за тебе та й заміж ішла.
А ти ж бо йшла, та ти ж бігла, як ота телиця одарчена за бугаями.
Брехня, брехня.
Ага, велюна на вишнях порвала, боялася, щоб як брами перед церквою не закрив.
Ой, що ж ти тим язиком, як ото гапка спідницею метеш?
Ага.
Я бачу, що я ще й сьогодні цей градок не посадю.
Ха, хто ж тобі не дає? Бери та й сади. А я втомився. Присяду. Трохи та й відпочину.
Людоньки, ну, людоньки, ну подивіться, скрізь одна. В хаті одна, на подвір'ї одна, скрізь одна однісінька, на городі одна.
Ой, не бреши, не бреши. В ліжку ми разом спати лягаємо.
Тьфу, на твою дурну голову. Ото лежиш та лепечеш за макітрів мою голову вже.
А ти не плюнь. Такі чоловіки, як я, на дорозі не валяються.
Ой, лихо мені.
О, Мартусю, а ну відгадай загадку.
Що? Яку?
Відгадаєш, усе буде по-твоєму. А не відгадаєш, тоді моє зверху.
Ану кажи, ану кажи.
Що б то воно таке є?
Ну.
Дві ятрівки склали докупи голівки. Само голе, а за пазухою сорочки носить. Ну, що то воно таке?
А чорт його лисий знає, що воно таке.
От бачиш, не знаєш, а кажеш, що я дурень.
Ой, дурень ти, дурень, і балачки твої дурні.
Дурні, не дурні. А ти мені скажи, що то воно таке. Дві ятрівки склали докупи голівки. Само голе, а за пазухою трошки носить. Ну,
Та що ти причепився, що ти причепився до мене, як ото воші до сірка? Кажу тобі, не знаю.
не знаєш? А ось десь тобі лопату, та й копай. Це більше толку буде.
Не базікай, не базікай, Хомонько, на ти бери лопату, та й ти копай, голубе мій ясний.
Копай. А, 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 а так не годиться. Не вгадала, тоді моє зверху. Бери й копай.
Ой.
А я піду на печі полежу, поп'ю колотухи, а ти копай.
Куди?
День на місці не стоїть. Копай, мій
Та щоб ти вже дубом став.
Копай.
То хоч відгадку скажи.
А, відгадку. Що воно таке?
Ну?
А, та це стільці під лавкою.
Стільці під лавкою. А як це воно так вийшло?
Сам не знаю, як вийшло, так і зайшло. Копай, копай, а я перепочину. Не відгадала, копай.
От і родове зілля, от гаспид проклятущий. Казав йому дід, казав йому дід, а мені, а мені ж і мати казала, і бабуня казала. Та всі добрі люди казали, казали мені, що з тих прищепів та й не буде толку.
Добрий день, сусідонько люба.
Ой, і вам дай Боже все, що гоже.
А що не гоже, то відведи Боже. А де ж це ваш Хома запропастився? Чи не захворів, борони Боже?
Ой, та його ж ніякі хворості не беруть. Він же ж в мене ні в воді не тоне, він же ж ні в вогні не горить. Ондечки на печі боки вилежує.
То дякувати Богу, дякувати Богу, що здоровий.
А ви куди оце така прибрані та й зібралися?
Я оце
Як на Великдень.
до базару ходила.
А, до базару.
Скупилася, щоб в хаті був хліб.
Ой, ви ж гроші маєте.
Та й до хліба.
А що, може, часом гостей яких чекаєте? О, а чи, може, свято яке сьогодні, а я копаю?
Ой, ой, Мартохо, Мартохо, у вас кожен день свято.
Це ще яке?
Чоловік в хаті є. О, а в мене лише так, набігами радість буває.
Ой, добре мені свято, ну добре мені свято. Вас хоч набігами та клопоту немає. А тут же ж і звари йому, і прибери, і помий, і подай. О!
Ой, Мартохо, Мартохо, чоловіка як добру корову шанувати та цінувати треба. Що краще, що смачніше, то все йому, все йому.
То візьміть ондечки мого Хому та покладіть його в перини. Ой, та заповивайте його, та й буде вам того щастя, що аж шибки тріщатимуть.
А я візьму. А чого ж не взяти?
Візьму.
А ваш Хома своїми зубами їсть.
О, їсть! За трьох молоте, як ота панська молотарка.
Це добре, добре. А ще чарку до рота несе?
Добре. Несе, ще й частенько так несе. Ой.
Це добре.
Добре.
Значить, є ще сили випить, закусить, а може, іще що зробить.
Та що він робить? Що він робить? Він же ж ходить ондечки від хати до хати та й побрехеньки свої плодить.
І це добре.
Добре.
Значить, шанують люди вашого Хому, поважають.
Та пропади воно пропадом, оте таке шануваннячко. Я вам таке щастя, як мій Хома, задарма віддам, та ще й могрича поставлю.
А я задарма й не хочу. Я одарка за дереха, себе не попускаю.
Ой.
Та й добрим чоловікам ціну знаю.
Ой, то що ви мені? Ай, за мого Хому та й дасте.
Дам, дам, а чого ж не дати?
Ну,
Дам вам за вашу Хому, дам вам за Хому, дам вам за вашого Хому телицю рябу.
ну,
От що!
телицю за мого Хому.
Телицю або ваш, а стане наш.
Ой. А як ото буде до віддачі?
О, а я як вподобаю. Та й на вічне віддання.
І не передумаєте.
Я за дереха себе не попускаю, та й своїй телиці ціну знаю.
Ой, потішили ви мене! Оце ви мене потішили.
Поміняйте чоловіка на худобу й гроші, от тоді ми заживем добре та хороше, от тоді ми заживем добре та хороше.
Поміняю чоловіка на скрипку й цимбали.
Куплю собі
Черевички, дукачі корали, куплю собі черевички, дукачі корали. Ой, оце потішили.
Ой, Мартохо, а сміха й люди бувають. Думайте, Мартохо, думайте. В мене теличка добра, до пасовиська хороша. Думайте, Мартосю.
Ой, та й мій Хома чоловік не останній.
Куплю собі черевички.
Собі черевички, дукачі корали.